Три хвилинки про вічне, про перемогу над світом та суперечливі вірші в Біблії. Читаємо перше послання апостола Івана, 5 розділ з 4 по 8 вірші. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий. То той, що прийшов, був водою та кров'ю Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух правда, бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одне, і троє свідкують на землі – Дух, і вода, і кров, і троє одно. Нагадаємо, що людина має народитися від Бога, і це явище називається другим народженням. Тільки той, хто народився згори, отримав Духа Святого. А яке християнство без Божого Духа в душі? Людина, яка народилася від Бога і вірує, що Ісус Син Божий, перемогла світ. Що означає перемогти світ? Світ привабливо пропонує гріх, а християнин вірою протистоїть спокусам. Світ злий і агресивний, тому породжує в серці страх, а віруючий під захистом Божим страх долає. Світ схиляється до атеїзму, скептицизму, а християнин спотворений світогляд перемагає вірою. Світ пропонує безнадійність після смерті, а віруючий впевнений у вічному житті, бо Христос то воскрес. Ісус прийшов через воду, мається на увазі водне хрещення, і через кров, йде мова про розп'яття. Саме з хрещення розпочинається земне служіння Сина Божого тривалістю 3,5 роки, а через розп'яття це служіння досягає своєї мети, кульмінації, взяття гріхів людства на себе заради спасіння. Ісус на хресті так і промовив: «Звершилось». Цю ж істину про хрещення та розп'яття Спасителя підтверджує Дух Божий через стародавніх пророків та Біблію. Про наступні два вірша йдуть суперечки. Окремі частини віршів 7 та 8 насправді наведені лише в кількох грецьких рукописах. В усіх стародавніх грецьких текстах Нового Заповіту ці два вірші відсутні. Тільки в чотирьох пізніших грецьких текстах є ці слова, таким чином їх небезпечно використовувати. Однак істина про Трійцю не залежить тільки від цього уривка, оскільки міститься в багатьох інших віршах Біблії. Про істинність Христа свідкує Отець Небесний, коли з небес пролунав громовий голос, вказуючи на Ісуса як на Сина Божого. Святий Дух свідкує, коли злинув на Спасителя під час хрещення. І сам Спаситель неодноразово говорив про свій прихід з неба. Також маємо свідоцтва на доказ божественності Христа і на землі, Дух, який перебував на Спасителі, свята кров, пролита на хресті, та водне хрещення як посвята Ісуса на справу спасіння людства.